Найкращий подарунок для президента – спокій в Україні та чиновники, які б натхненно працювали. Дорогі презенти главі державі не потрібні. Він уже звернувся до своїх колег із проханням не витрачати коштів.
Учитывая, что принят закон об основах борьбы с коррупцией, мы должны четко понимать э, объем подарка, который может быть.
З урахуванням того, тієї суми, поскільки ми збросились з народними депутатами, я думаю, що це не дуже дороге. Але я сподіваюся, що він буде цікавий.
Вітати партійного лідера з днем народження будуть не всі, але група депутатів зробить це особисто. Одразу після завершення останньої сесії парламенту частина фракції регіоналів вилетить до Криму. А що саме подарують Віктору Януковичу, розповів її голова.
Подарок – это мы решили подготовить альбом с фотографиями о нашем совместном пути за последние годы. Это довольно интересные снимки, которые отражают историю, а у нас она богата.
А ось в опозиції вважають, що однопартійці день народження президенту зіпсували.
Вони хотіли президенту зробити такий пенсійний подарунок. Але я думаю, що вони йому не подарунок зробили, а так звану пенсійну свиню підклали під Януковича.
Побажання від комуністів – звільнити Тігіпка і ветувати пенсійну реформу. Від решти більш пильно формувати команду та думати про Україну.
Єдине у мене побажання, яке я весь час висловлюю, щоб він все ж таки більше захищав державні інтереси і менше думав про інтереси олігархів.
З днем народження, Віктор Федорович!
Ольга Подимай, Юрій Макарчук, телеканал U B R.